Доброго дня, екзаменаційна комісія. Вашій увазі пропонується робота на тему дослідження та програмна реалізація методів растеризації тексту в апаратно прискорених застосунках. На даному слайді наведена мета роботи, об'єкт дослідження та предмет дослідження. На даному слайді наведені завдання до роботи. Історично склалося, що GPU оптимізовані до растрування великої кількості трикутників, але зовсім не мають примітивів для векторної графіки. Тому використовуються методи, які можна класифікувати у ті, що дискретизують векторні гліфи у текстури, до них належить звичайний атлас гліфів, який використовується у 2D-графіці, а також метод полів дистанцій до контуру зі знаком, де знак визначає, чи лежить піксель у гліфі, та ті, що не мають посередника, за допомогою використання великої кількості трикутників або використовуючи великий шейдер та намагаються оптимізувати кількість обчислень у ньому. Бібліотека SLAG вважається найостаннішим досягненням в області растеризації та ліцензована великій кількості ігрових студій, але метод досить повільний та бракує можливості ефектів до тексту. Порівняння інших методів наведено у таблиці. У роботі я обрав метод MSDF. Цей метод швидкий, потребує два трикутники, має великі можливості створення ефектів до тексту, не має недоліку округлених контурів свого попередника. Мій вибір підтверджується його популярністю у деяких із рушіїв. Підготовчим кроком до відтворення гліфів є одноразове створення власне самого поля дистанцій. Його створення на центральному процесорі є досить повільним, може призвести до пропуску кадрів. Завчасне їх створення на етапі побудови застосунку також неможливе, якщо ми хочемо дати користувачу можливість встановити власний шрифт або великій кількості ієрогліфів. У даній роботі я використав модифікацію методу створення SDF на GPU для створення багатоканального SDF, яка полягає у зміні функції змішування та додавання інформації про колір сегментів. Окрім динамічного створення атласу із гліфами, застосунок повинен мати компоненти для формування тексту, роботи із файлами шрифтів, спілкування із графічним API, а також просте подання 3D-сцени із камери. Аби не допускати пропуску кадрів, я розглянув мови із управлінням пам'яттю без збирача сміття. Для застосунку була обрано мову Zig. Головними причинами для чого є крута крива навчання у Rust, яка на початку призводить до того, що програміст бореться із перевірками самого компілятора. C та C++ не підходять через свою спадщину сумісності вихідного коду підводних каменів у, здавалося б, простих речах. Щодо графічного API, то було обрано WebGPU через те, що воно має інтерфейс, який дозволяє краще розуміти, як працюють сучасні GPU, є абстракцією, яка надає доступ лише к тим можливостям, що сумісні між графічними API на різних платформах, звільняє від написання великої кількості однотипного коду у новому поколінні графічних API.
На даному слайді наведено структуру застосунку, яка повторює собою функціональний розподіл між компонентами. Увесь код на мові Zig будується у WebAssembly модуль, який підключається у файлі main.js. У директорії TextObject знаходяться усі файли та шейдери, пов'язані із обробкою об'єктів тексту на екрані. На даному слайді наведено кроки відмалювання тексту у кадрі. Якщо із попереднього кадру нічого не змінювалося, то достатньо створити команду відмалювання із вже завантаженою геометрією гліфів. В іншому випадку визначаються нові позиції гліфів та за необхідності доповнюється MSDF Atlas для недостатніх. Після відкриття застосунку одразу доступна форма редагування властивостей тексту. Для дослідження якості растеризації користувач може пересувати камеру за допомогою стрілок на клавіатурі. В результаті виконання роботи було проведено огляд методів растеризації гліфів, виконано їх порівняння та обрано метод MSDF. Розглянуто причини необхідності створення SDF на GPU. Для реалізації застосунку використано мову програмування Zig, графічне API WebGPU. Науковою новизною роботи є порівняння методів растеризації тексту, запропонований модифікований метод для створення MSDF на GPU, а також полів псевдодистанцій. Практична цінність роботи полягає в розробленому застосунку, який дозволяє переконатись в інтерактивній формі, чи задовольняє метод MSDF бажану якість растеризації тексту, і якщо так, то переконатися в можливості швидкого створення MSDF атласу під час виконання. Дякую за увагу.